Вітаю, друзі! Від імені Альянсу "Україна без сиріт" я дякую нашим чудовим колегам з Міжнародного центру розвитку та лідерства за прекрасний курс "Профілактика емоційного вигорання у спеціалістів допоміжних професій в умовах війни". Ми отримали дуже багато позитивних відгуків від організацій, що є учасниками партнерської мережі Альянсу, стосовно якості та своєчасності запропонованих матеріалів. Усі інструменти і усі теми, вони є надзвичайно актуальними в сьогоднішній час, адже війна триває вже 8 років, і тисячі людей, як залучені волонтери чи служителі церков, так і співробітники цих організацій, роками працюють у дуже непростих умовах з дуже складними випадками. Але зрештою, ми повинні пам'ятати, що ми є живими людьми, які мають свої сім'ї, дітей, близьких людей. Господь вчить нас через свої заповіді: возлюбіть ближнього як самого себе. А також вникайте в себе і у вчення, і цим ви врятуєте тих, хто навколо вас. І тому дуже важливо розуміти свій фізичний стан, психологічний стан, вміти розуміти і оцінювати свій ресурс, планувати свою діяльність. Це все важливо не лише для нашого повсякдення, але й для нашого духовного життя. І під час навчання ми дізналися про дуже багато нових понять. Що таке вторинний травматичний стрес, що таке резильєнтність і як краще турбуватися про себе, що таке супервізія і інтервізія, і навіщо вони потрібні. Я дуже дякую команді МЦРЛ за високий рівень підготовки та організованості всього процесу навчання. І дуже сподіваюся, що наступні групи пройдуть так само якісно і продуктивно, як і попередній курс.